Друзі, всім привіт! Та знаєте, клею цю штуку, стою, думаю, єдине, що дійсно якісно з року в рік знімає з мене почуття тривоги, це малювання. Тоненький пензлик, середній, великий, синтетичні. Може, зазвичай нам треба щось щетинка, от якась така. Гуаш. Всього 4 кольори буду використовувати: білий, жовтий, синій і червоний. Червоний в мене такий ближче до кармінового, з нього гарні рожеві відтінки. Мабуть, я їх не встигла додати на палітру собі, тому буду зразу з баночки, давайте починати. З того, що зробимо якийсь собі, щось зрозуміле, так? Давайте білила, туди синього, туди жовтого. Ой, зараз я буду в банки лазити. Ні, мабуть, краще додати на палітру. Добре, дивіться, як воно робиться у людей. Є така штука, мастихін. Знаєте, чим ним зручно додавати фарби? Тим, що можна отак його витирати, <laughs> не мити. От жовте, біле витерли, тепер жовте додаємо, так? Наступне по світлості. Витерли жовте, так прямо в краєчок банки. Тепер червоне після жовтого. Ну, а після червоного теж отак його об краєчок банки і зняли, його майже немає. Ще синього додали. Все, оцього нам вистачить. Добре, банки приберу з сонечка, щоб не сохли. Білий, синій, жовтий. Замісила, з водичкою можна трошки, якщо це гуаш, і отримую колір для неба. Ось такий сьогодні він буде бірюзовий, холоднуватий, і в ньому буде градація. Дивіться, в цей куточок робимо темніший. Синій, трошки жовтого. І це у нас, ну, трошки більше, трошки менше половини, так, половини малюнку. У мене половинка 4, ви можете, звісно, брати більше. Тут синіше. Так, затираємо, вимиваємо пензлик від зайвого кольору, витираємо, набираємо білил. І от білилами верхній куточок, тут синьова, тут світлина. І от туди все це діло закрутили, прям такою, знаєте, якоюсь бурею. І в процесі отримав плавний перехід з цього синього, так, воно вже буде, може, не таке синє. Оце біле, воно вже залишиться не таким білим. Ну, а от, бачите, я спеціально роблю це такими мазками. Ну, по-перше, я вже розмальована, а по-друге, я хочу якогось такого мазкового підходу, щоб були хмари. Тут білий мазок, я сильно не росте, тут щось темне залишила. І от начебто стягую ось в цю точку всі ці мазочки. Так? Тут біле, тут синє і перехід. Якщо у вас вийшло щось таке бірюзове по центру, Да, через жовтинку, тобто синій з жовтим з білилами. Якась блакить класна, як не вийшло, то можна окремо змішати білий, жовтий, синюватий і блакить додати. Добре, отут в мене буде трава, а під травою буде вода. Вона в цих самих відтінках, тому пропоную одразу. Знову білила в основу, пензлик я не мию, якась блакить підмішується в процесі прекрасно, нам так і треба. Зафарбовую просто білим, ну, можете отут знизу трошки не зафарбовувати, а можете так. Іти до самого низу білий, сюди я додаю синій, тобто відображається моє небо, так, у воді. Дзеркально, трошки жовтинки, щоб зелень з'явилась в цій синіві. І в цьому куточку відображення в воді завжди або горизонтальні, або вертикальні, або і те, і те, так, такий хрестик відображень. Зараз ви зрозумієте, про що я. Тобто вони і вертикальні, і горизонтальні. Зараз ми розтягуємо спокійно, яка буря не була на небі, у воді вона відобразиться максимально спокійно. Я тут їжджу після садочку з дитиною на озеро, у нас недалечко біля дому, і я постійно насолоджуюсь відображенням. Максимально кришталеві такі, знаєте, такий спокій вони навівають. Тому робимо... Тут було світло, тут було темно. Я вимила пензлик, витерла, і от на автоматі, як тряпочку, між темним і світлим натираючи, ви отримуєте плюс-мінус плавність. Вам не треба занадто, щоб було плавно, але бажано трошки її піддати, ще підтемню куточок. Цей ще темніший зроблю. І горизонтальними рухами з правого куточку навію в лівий. Зробила, вимиваю, витираю. Бачите, візуально я вже бачу, що воно схоже. Світле-світле, темне-темне. І от вимила пензлик, витерла, ще разочок потерла між. Що далі ми робимо? Ми змішуємо, можемо окремо, дивіться, хочете, а хочете прямо одразу тут сюди жовте додаєте, трошечки синенького зовсім. Ви отримаєте салатовинку одразу. І оця салатовинка, вона аж ледь місцями така жовта, нерівна, бо це трава, але дуже далеко там таке поле. І от що я хотіла, щоб ми з вами побачили. Дуже темне, таке ледь грозове небо і сонячна травичка. От. Підсвічене десь сонце проникає, отак підсвічує в цьому місці. Два яруси є в цій галявині, так? От там дуже світло і ось тут. Так прям жовтим мазком відокремлююсь від іншої зелені. Тобто он світлий верх і от, начебто розділяється на дві частини, ще світлий верх. Донизу воно все зеленіше, тобто можете трошки синьове або зеленого, ну, можете окремо собі зелений підмішати, або одразу сюди на низ синьовий піддали, отримали зелень і донизу вже щось більш зелене. А верхівка галявинки прямо така жовта. Такі доволі яскраві і чисті майже відтінки виходять у нас.
Так, пензлик. Ну, давайте помиємо від зайвої жовтинки. Одразу жовтий, вже синього можете взяти трошки більше, більш темна і соковита зелень. Отут на передньому плані, отут вона вже пухнаста, бо тут ми її бачимо. Можете одразу задати її контур, якийсь пухнастий, такий рваний. Тобто, ну, якось, ну, це дуже примітивно. Хоча, чого примітивно? Щось зелене і темне, правда? Чого примітивно? Одразу. Я б ще крапельку червонинки до цієї зелені піддала, або коричневинки, щоб на передньому плані, от пейзажі, знаєте, як кажуть, пейзаж завжди вдалечині синій, тобто така холодність, тому що далеко, середина зелена, а ближній план коричневий. Якби ми з вами малювали траву, от просто траву-траву, то вдалечині вона була бліда і синювата, тому що між нами і тою травою багато повітря такого в блакиті. Посередині вона була б зелена, як ми її бачимо, а от ближній план, він так теплить і може бути в ньому коричневість, тобто червонинка жовтим додана до зеленого дає коричневинку. Сподіваюся, я вас не заплутала і може воно якось у вас відкладеться. Так, де моя щетинка? От щетинки дуже класно роблять цю плутаність. Суха щетинка, вона здатна без шкоди для самої себе нашкрябати, нацарапати якийсь свій контур. Щось я багато часу присвятила цій зелені, якщо чесно. Вона. І от бачите, дальній план гладенький, хоч там бугри їх сильно не видно. А от передній план треба вже передавати деталі, тому що він близько до нас і ми бачимо деталі. І так, змішую темно-зелений жовтий з синім. І трошки червонинки, і ще синього туди. Отримую доволі темний зелений колір. Це вже занадто, може, і світліше, червонинка, щось таке. Коротше, синій, трошки, ну, синій жовтим в однаковій кількості, трошки червонинки для бруду. Отримую темний зелений. І цим темним зеленим я роблю низ. Мабуть, тут якісь очерети, так, біля води, чи якісь кущики, так далеко від нас вже цей берег. І я піддаю, от вони зверху такі пухнасті, а знизу гладенькі, бо закінчується, бо вода починається. Тут більше, тут менше. Щетинистий пензлик, бачите, мені дуже зараз допомагає. Їх треба мати в хазяйстві. Так. Ще цим темним зеленим другий ярус. Тут буде стояти мій млин. Красивенний, весняний. І є такі, знаєте, споруди, <laughs> які не залишають рівнодушним. У нас верхівка пухнаста, знизу пряменька. Це, як же їх називають українською, маяк. Є маяк, правда, чи ні? Чи якось, мені здається, інакше. І оці млини. Тобто, здавалося б, чого нас людей так манять саме ці споруди. Такі вони дуже гарні, як Ейфелева вежа. Щось є.
Бачите, ось тут темненькі. Ну, до речі, якщо вам буде не ліньки, то ви можете трошки по водичці додати, начебто відображення, правда, в воді може бути оцих темних кущиків ще біля води. І взагалі не з поля такий темненький. Оці темні, ну і може там, я не знаю, ну, достатньо, я думаю, що достатньо. Зробили. Цей же колір можна і сюди кудись внести, якщо пензлик витерти в передній план. Далі я мою пензлик витираю і беру щось зручне середнє. Мені потрібен готовий коричневий. Ви можете взяти готовий, не мучитесь, але я ж пообіцяла з 4 кольорів, то я вам покажу, як змішати жовтий, червоний і синій. В однаковій кількості плюс-мінус змішуємо. Отримуємо коричневий. Якщо він надто зелений, цей коричневий, значить забагато синього. Треба додати червонинки. Якщо він занадто червоний, треба додати сининки. Але зазвичай треба додати червонинки, тому що синій міцніше. Ну от, він тепер надто червоний, можна ще сининки. Якщо він аж фіолетовим, поки червоний, синій, червоний, синій вже починає віддавати фіолетовим, то поверніть жовтинки. У мене такий темний коричневий, мені зараз він підходить. І ним я малюю ось тут млин. Поставте собі точку, він тут за кущиків починається, і намалюйте паралельно ось цьому краю картини лінію. На цій лінії вже тепер треба його вибудувати, так? Такий симетричний. В цю сторону відрізочок і в цю, плюс-мінус на око, щоб вони були рівнозначні від вісі, від центру. А тут трошки звужуєте цей відрізочок, так? І ведете таку пасочку, малюєте. Так, ну старайтесь, звісно, щоб це було рівненько, але вони такі автентичні, ці споруди, що навіть іноді можуть бути кривенькими. Я стараюсь обійти вже кущики, що в мене є, так? Так, ховаю цей млин за кущиками. Як не вийде, то потім наведемо кущики поверх. Це не страшно. А зверху тут, до речі, така, знаєте, таке начебто розширення. Давайте спробуємо його зробити. Такий дах цього млина, мабуть. Ну, принаймні так намальовано. Давайте спробуємо повірити і от змалювати. Це все діло має відобразитись в воді. Відображення в воді або темніші зазвичай, або навпаки блідіші, ну тобто не такі контрастні, як от природа. Природа, вона, добре, ми тут якраз і відображення розберемо, більш контрастна, а те, що в воді відобразиться, то вже буде не таке чітке. Дивіться, ми можемо прямо чітко спробувати відтягнути. Я, бачите, додала білил до цього коричневого.
І без зайвої водички сухим пензликом стараюсь замалювати його. Можливо, навіть отакі пробіли в мене виходять, це й добре. Я думаю, що їх варто лишити. Хай будуть. Так вони, таке от відображення. Майже точне. Так я його і залишу. Так. Де-не-де не чітке. Ще білого і жовтого, я, ну, може, жовтого трошки, більше білого. З одного з краєчків, де в мене буде більш сонячно. Мабуть, з цього боку я отак піддам, підсвічу цю споруду. Те саме зроблю самим млином, так? Але саме краєчок, контур. Тобто у нас така історія цікава, коли контур світло, воно світить на нього ззаду. Значить, ми бачимо ці підсвічені частини тільки по контуру. Таке свічіння його з'являється. І це піддає йому величі. Споруда, яку ми бачимо в контрсвітлі, вона виглядає, знаєте, як там щось до нас зійшло з небес, що підсвічується по контуру і виглядає чарівно. Тому таким світло-коричневим просто обведіть по контуру. Добре, можете взяти тонший пензлик, додати водички, тоді буде легше це робити. І тонким пензликом додали це, і ще тут є такі дві полосочки. Вони не по всьому млину протягуються, а лише отут з краєчку. Ну і десь контури можете пошукати більш чітко, якщо вам захочеться. Місцями можна ще підсвітити, ще білого і жовтого. І ще контури. І ще, і ще. Тут хіба що пару рисок таких я додам. Достатньо це зробила. О, тут ще цікава штука. <laughs> Розріджуйте коричневий. Буду вчити вас малювати тонкі лінії. Це заморочливо, але іноді дорослі люблять цим позайматися. Я під це діло маю спеціальний пензлик, такий довгий синтетичний ворс. Один час я постійно про нього розказувала. Він класно робить тонкі лінії, рідкою фарбою все це діло робиться. І хочете лінійку візьміть, малюєте ось так. Більш темний коричневий нам під це треба. Беріть те, що темне у вас є з водичкою. Це білило підмішалося. Натякають, що все ж таки треба світло. Ні, нам треба темне. Темне. І малюємо отакі, забула, як вони називаються. Лопасті, мабуть, так? Раз, два. Тут уявляєте умовний центр, так, через який проходять Раз, два. Через умовну точку. Два. І малюємо. Ну, теж дивимося, щоб довжина в них була однакова, так, щоб там всі з одного боку вони. Можливо, не вміститься щось у нас, то так і треба, щоб не вмістилось, так? І просто паличками. Раз, два. Це можна зробити тонкими ручками, якщо у вас є, і вам геть-геть не йде фарбою. Можливо, у вас є прям коричневі ручки, чи чорні гелеві теж можуть підійти. Тоді треба чорного додати і в млин от сюди в темряву, щоб воно поєднувалось. І замальовуємо. А в мене, ви бачите, як медитативно цей дуже зручний пензлик рідкою фарбою робить неймовірно легко, тоненько. І я, бачите, зразу роблю це трошки скетчево, щоб занадто себе не замучити і щоб, ну, коротше, роблю криво, <laughs> щоб начебто я так і хотіла. Зробила, добре, прекрасно, ми з вами молодці. Давайте ще підсвітимо білий, жовтий з водою. Так, отако, сюди, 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 сюди. Не знаю, тако. Можливо, десь підсвітити трошки ті лопасті. Я б зробила це. Так, ага. Ну і бажано, щоб вони відображались, можливо, в воді, якщо вони у вас десь вміщаються. Але переважно тут зараз будуть квіти, тому вміщатись нічого не буде. Ми не будемо це робити. Вимили пензлик, витерли, взяли білий колір, можливо, не чистий, а от з тою синьовою, так, коричневим. Я не знаю, ну трошки підбруднили цей білий, щоб він не був надто чистим, можливо, жовтенький ще тут. Водичка, поки тоненький пензлик в руці, рідкувато додаємо хвильки по воді горизонтальні, прямо перерізаючи цю відображення у водичці млина, спеціально, щоб було зрозуміло, що то міраж. <laughs> От ото, верхівку водички, так. Можете підкладати собі лінійку або пензлик, таку паличку, так, або папірець, щоб виходило рівно, тоненько. Трошки відображень у водичці. Отаких білих і можна навіть синюватих з жовтеньким. Так.
На зворотньому боці млина я б додала ще, бо чогось мені так здається, що прямо відвертий червоний, якщо він тут з'явиться в контрсвітлі, то це буде правдоподібно. Добре, ну і квіточки. Саме цікава частина. Можете тоненьким пензликом додати, давайте от зелений темний в нас є, беремо його, розбавляємо з водою. Добре, що гуаш, так? Можна завжди повернутися до якихось своїх підготовочок. Задаємо такі травинки тоненькі. Це може, до речі, залишитися і просто травинки. І теж буде цікаво. Але тоді треба і темних, і світлих якихось піддати. А можна отак декілька основних. Потім берете щетинку, берете червоний колір. Змішуєте де-не-де її з синеньким. Цей червоний, щоб бордо отримати, може жовтинки трохи. Може трошки біленьки, трошки геть. Спочатку хай це буде темний такий. І додаємо отак на травинки, нанизуємо якусь пухнасту квіточку. Що то воно таке росте в лугу, в полі? Ніхто не знає, але буде гарно. Більше червоного, наприклад, я зміню цей колір, бо я його вже до коричневинки довела своїм синім і жовтим, а я все ж таки хочу більш яскравих історій. Так вони в мене похилилися, начебто в один бік від вітру, так? Тому що щось на дощ іде. А начебто і можуть один на одного в різні сторони так заходити. Трошки цієї червоненької трави. Так гарно. Слухайте, давно я нічого так от гарненько сама не стояла, не малювала. Так гарно, мені так подобається. А я б ще так навіть зробила, начебто, знаєте, з самого низу тут виходить, тільки вже відверто червоне, можливо, з жовтим. Давайте. З самого низу тут по траві виходять якісь квіточки. Вони спочатку така форма лаванди, спочатку трошки розширена, да? А наверх тонша. Ось бачите, червоний з жовтим, як заграв на фоні того темненького. Ну і поверх тих, що є, вже можна їх підтеплити ще цією червонинкою. А потім додаємо до цього всього білил, отримаємо брудний рожевий, обов'язково брудний, білий. З червоними трошки там якась жовтинка. І от тут на фоні всяких всіляких брудних намісів світлим рожевим по якійсь темній траві ми підсвічимо ті квіточки, що є. Так, бачите, всі кольори залишаються, тобто я не перекриваю попередні, я просто доповнюю. І отримую красу. Мені подобається.
Та й усе. <laughs> Не знаю, щось мені хочеться цього кольору на млин, десь отаку цю рожевинку. Те, що я вам казала, холодне світло, тобто рожевець такий холодний. Піддати в млин і тоді відображення у воді десь. Не знаю, десь отак. Трошечки, щоб воно відігралось. Мабуть, на цьому і все. Останнє, що я зроблю, <laughs> це до зеленого додам білого і жовтого, змішаю дуже світле, світле, багато жовтого, білого і трошки зеленинки. І ті верхівки поляночок своїх, вони будуть не тільки з жовтинкою, а ще й з білинкою. Можливо, я їх приглушу, це не буде зайвим, але з'явиться ще якесь таке світло. І на низ плавно, верхівки, да? Верхівку того поля підсвітила. Так, білий, жовтим. Без зелені, отак, білим, жовтим прямо підсвічу. Підсвітила, вимила, витерла і плавненько донизу, можливо, розтягнула трошечки. А також щось світло-зелене з жовтим обов'язково і тоненьким пензликом по передньому плану. Не тільки темні травинки, а вже поверх всього, що ви маєте, де-не-де черкніть таких світлих травинок теж. Особливо ця темна зелень, вона аж просить, додай на мене щось світле. Особливо на передньому плані. Бачите, всі контрасти тут на передньому плані грають. Ну і трошки контрасту ми додали ось на те сонечко. Бо сонячні промінці, вони і в фотографіях, і в житті, і в картинах завжди дуже цінуються. Тому не шкодуємо. Жовто-зелене. Не вистачає на млині, не знаю, чи помаранчеву якусь плямку таку в тінь прям сюди вліпити під тон квіточок. Отак, підтеплити цю тінь зі зворотнього боку. Начебто рефлексує світло від води, від трави, відбивається на цей млин. І вже стає цікавіше, не просто якась темна пляма, а якась гра відтіночків. Я його трошки погладила, можливо, це має відображитися десь. У відображенні має бути. Ну що ж, наша улюблена частина, поїхали. Я буду чекати на ваші малюнки, присилайте, будь ласка, в соцмережі всі свої роботи за нашими уроками. Я обов'язково подивлюсь і до зустрічі. Па-па!